Ніхто не вірив, що в принципі таке може бути. Хто міг подумати, що люди сходять з розуму, а можливо, вже й давно, їм не території наші треба, а треба нас зупинити. Як це так? Вони в Євросоюз, як це так? Вони в НАТО. Ні-ні-ні, не дозволимо, ми тут головні. А ми сказали, підняли свою голову і сказали, та ні, буде так, як ми скажемо, як ми того хочемо. І за це право так, як ми хочемо, ми боремось. Ну, ми абсолютно різні. Хоча до війни ми так не думали, правда. Саме цікаве, що в нас було, так же, як і в мене в осередку, було багато друзів, журналістів. Вони зникли просто. Вони просто зникли. То раніше вони до Києва приїздили, і тут і, і разом концерти ми робили, і всі тут були щасливі, і любили той Київ. І в один час вони всі просто щезли, як наче їх ніколи й не було.